Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі нема, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Крила, Ліна Костенко. І правда, крилата ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то буде хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, крила має, крила має.
Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Вірш Ліни Костенко «Соловейко застудився». Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, те періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є чай гарячий з медом.
Ліна Костенко, «Польовий дзвіночок». Відкриває джміль фаранку, каже: «Доброго вам ранку. Як вам, бджілка, почувалась? Чи дощу не почувалась?» Виглядає бджілка з хатки.
У дзвіночку так добре спадки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, пчело, ночувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Вірш Ліни Костенко "Берізки по коліна у воді". Переярками та узлісками по розлитій з весни воді гуси плавають між берізками, білі-білі, як лебеді. Ані шелесту, ані бризочки, ні далекого шуму коліс. Лише гусей лебедина низочка огинає струни беріз.
Вибіг місяць за діброви, загубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходе лисий без перуки. Смуток зорі невимовний, ой, який він тепер повний, а як був молодиком, був ходесеньким синком.
Ліна Костенко "І все на світі треба пережити". І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може й бути й гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум од біди не згірше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть.
Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Олена Мікула, сліпий та зрячий. В недільній школі був урок. Додому з церкви біг хлопчина. Спинив малого чоловік, сумний з сердитими очима. Чому ти радісний такий? Чому твоє обличчя сяє? На небі Бог, він батько мій, мене він любить і прощає. Я 20 гривень дам тобі, суворо мовив перехожий, коли покажеш ти мені, де він і де присутність Божа. Не забарився ні на мить малюк, чиє обличчя сяє. Вам сотню дам, лиш покажіть те місце, де його немає.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Вірш Ліни Костенко читав учень першого В класу 211 школи міста Києва Ляпін Володимир.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незарадливо. Все як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вірш Ліни Костенко "Вербові сережки". Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Стоїть гора високая, попід горою гай, зелененький, густесенький, неначе справжній рай. Під гаєм б'ється річечка, як скло вона блищить. Долиною зеленою кудись вона біжить. Край берега у затіжку прив'язані човни, а три верби схилилися, мов журяться вони. Що прийде тепле літечко, настануть холода, осиплеться їхнє листечко і понесе вода.
Я виросла у київській Венеції. Цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації.
Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики.
О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах. Усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах.
На човнах залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвоніли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли.
І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів, і припливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугорханів.
А потім бомби влучили у спокій, чорніли крокв обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.
На світі можна жить без еталонів. Ліна Костенко. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – біговисько дрібниць.
Поезія то серця мова, надії, віри і любові, життя духовного основа. Ні меж, кордонів їй немає, аж до зірок дух підіймає. Вона мрій сонячних жар-птиця, наснаги чистая криниця. Поезія – прекрасний цвіт, що нам дарує дивосвіт.
Поет не може бути власністю, це так йому вже на роду. Не спонукайте мене гласністю, я вдруге в пастку не піду. Я працюю в кратерах вулканів, я завелика для капканів. Ліна Костенко.
Поезія – це свято, як любов, а то не є промова побутова, і то не дзвінкий асортимент метафор, слів на користь чи в догоду. А що не знаю, я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу. Ліна Костенко.
Ганна Чубач, поет. Поет – пророк віщун часу, а я земне життя несу. Нічого нікому не пророчу, з усіх доріг пилюка в очі. В житті по-всякому ведеться, то біль, то відчай коло серця. Та от, коли у сад піду, то світ від буднів одведу, у дзвін росинки у траві перекладу в слова живі. Над мертвим коником заплачу, усе навік усім пробачу. Коли поет, ще й жінка й мати, він може з Богом розмовляти.
Ігор Федчишин. Поезія – це той дзвінкий струмок, що витікає з надр душі твоєї. Це мрії у тлумаченні думок, що з вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово.
Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми – нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.
В світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться анітрохи, а все залежить від людських зіниць, в широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
Яка різниця, хто куди пішов? Яка різниця, хто куди пішов? Хто що сказав, і рима вже готова. Поезія – це свято, як любов.
О, то не є розмовка побутова, і то не є дзвінкий асортимент метафор, слів, на користь чи в догоду. А що не знаю, я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Уривок з поеми «Сова». Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талан долю дали. Пошли тобі, Божа матір, тії благодаті, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, досвіта співала. Ой, люлі, люлі, питала в зозулі, зозуленька кувала, правдоньку казала. Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш ти, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, стрункий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Знайду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотніківну, таки панну сину, в червоних чоботях, в зеленім жупані, по світлиці походжає, як пані, як пава, та з тобою розмовляє, в хаті, як у раї. А я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде.
Поезія, сонет, Валентин Грабовський. Поезія – це цвіт чи усмішка дівоча, і щедрий цвіт, і усмішка дівоча, і діаманти сміху голосного. Поезія – краса життя земного, і з піснею душа обнятись хоче. Поезія – це гімн весні урочий, крилата мрія серця молодого, це каре сяйво погляду палкого і ніжне слово милій серед ночі. Поезія – високі гори мук. Поезія – це зоряна вершина, і щирий спів душі, і серця стук, і росяниста у саду жоржина. Поезія – це дотик милих рук. Поезія – це пісня лебедина.
Та й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, у кого з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальт і спорище. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.